Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Листопад тішить нас досить теплою погодою, як для цієї пори року. Але також не забуває і про осінні дощі. І ось зараз до середи в нас саме пануватимуть атмосферні фронти, які принесуть опади у більшості регіонів. Але у другій половині тижня вже будуть вони відступати, буде підвищуватися атмосферний тиск і опади припинятимуться. А також температурні показники залишатимуться приблизно в таких самих межах, як зараз. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра, у вівторок, через територію України з південного заходу буде переміщуватися атмосферний фронт, і він зумовить дощову погоду у більшості регіонів. У західних областях це в нас будуть невеликі дощі, на решті території помірні. А ось в таких регіонах, як Одеська область, Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська та Харківська, місцями можуть бути значні дощі, тож візьміть це до уваги. В середу опади ще продовжуватимуться, але вже будуть мати менш інтенсивний характер. В четвер буде підвищуватися атмосферний тиск, опади припинятимуться, залишаться лише по південному сходу країни. В п'ятницю також переважно без опадів, але із заходу вже буде надходити новий атмосферний фронт. За такої синоптичної ситуації вітер переважно буде слабкий до помірного, він буде змінювати свій напрямок і в більшості областей вночі та вранці сприятиме утворенню туманів. Температурні показники істотних змін не зазнають і залишатимуться в досить комфортних межах, як для цієї пори року. В нічні мінімуми будуть в межах 4-10 тепла, у більшості регіонів трошки прохолодніше, у західних областях 1-6 тепла, а денні максимуми в межах 7-12 градусів і найтепліше південна частина країни плюс 11, плюс 16. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.